Добрий день, з вами я, Євген, і це мій канал Ukralien. Сьогодні ми поговоримо про альтернативу Uber, драйверу і як можна заробляти на своєму авто. Є різні програми, які дозволяють робити доставку. Як я розумію, при цій доставці ви можете не обов'язково, ну, мати якийсь дуже новий автомобіль, тобто вам все одно, тобто їм все одно, а вам це на користь. Перше, це сервіс Instacart. Instacart, що це за сервіс? Це по типу як заказ ю ей, який у нас був, але у цьому випадку ви будете саме і драйвером, і пікером. Вам приходить замовлення, ви повинні поїхати, це замовлення зібрати, ви його збираєте фізично, оплачуєте і робите доставку. Ви коли зареєструвалися в Instacart, вам одразу можна додати карточку в свій електронний гаманець, але я боявся, що він може якось не спрацювати, але погано спрацювати, тому я а, не користувався цим сервісом, але мені прийшло, прийшов лист, я його ще е, не відкривав, тому ми зараз з вами його розпакуємо і побачимо, що там є. І так, так, не дуже багато тут всього є. І так, о, прикольно. Тобто у мене є карточка, яка показує, що е, інстакарту. Тобто я, як розумію, його можна бейджик цей, е, він е, ніякий, просто е, зелененький, з морквинкою. Тобто, як я розумію, що е, е, саме в магазині зрозуміють, що ви е, робите замовлення по інстакарту, по доставці. І це моя особиста картка, е, як ви бачите. Да? Е, тобто з цією карточкою е, можна буде оплачуватися, оплачувати. Е, так, що тут у нас написано? Дуже багато інформації французькою. Як її активувати? Е, реально все написано французькою. Е, тому... Е, але є щось і англійське. Так. Є як ку ар-код, як починати м, закупівлі, що можна більше взнати, і якісь питання. Тобто це таке посилання на, на питання. І цією карточкою Це банківська карточка Instacart, тобто у неї є свій код. Я не знаю, чи буде тут пароль на ній, я надіюся, що не буде. І можна буде і нею оплачувати. Ця карточка без вінпасу, тому якось так. Але все, все ж таки. Карточка Instacart є, і я спробую е, покористуватися цим сервісом і запишу окреме відео. По четвергам ви можете подивитися плани на наступний тиждень, коли будуть додаткові відсотки за виконане замовлення та за picking. Дуже важливо вам знати, що ті, хто працюють в одному тому ж самому магазині і займаються тільки picking ом, їхні кількість продукції, які вони збирають, десь сто item ів, сто unit ів за одну годину. Як ви бачите, замовлення було двадцять два сімдесят три долари за п'ятдесят вісім unit ів, п'ять і чотири кілометри. Інший магазин сорок шість item ів, п'ятдесят п'ять unit ів, сімнадцять п'ятдесят сім. Але я хотів взяти маленьке замовлення. Зараз ми подивимося, яке замовлення я взяв. За вісім сорок сім, дев'ять unit ів, і треба було проїхати вісім і три кілометри. Item ів небагато, Real Canadian Superstore, я знав, що це за магазин. І так, коли ви вже в магазині, ви починаєте item за item ом його дивитися. Якщо це fresh item, то вам потрібно його зважити, дивитися на якість. Ви все фотографуєте, вносите інформацію. Якщо це item, який зі штрих-кодом, то вам треба буде його зісканувати, щоб не було ніяких питань. Коли ви все замовлення зібрали, ви його оплачуєте, оплачуєте на касі, самі його е, просканували, оплатили. Далі ви фотографуєте чек і чек зберігаєте собі. А, а для того, щоб якщо потрібно буде повернення, то щоб ви змогли його повернути. Але в мене такого не було, тому я надіюся, що у вас також не буде ніяких повернень, тому що процедура така незрозуміла, як на мене. І все, ви можете працювати. Тепер ви знаєте схему, як працювати з Instacart.
Наступне є е, м, такий сервіс, називається DoorDash. Е, це доставка їжі від ресторанів. Я в ньому також зареєструвався, тому що, як ви знаєте з моїх попередніх відео, я дуже довго чекав на Uber драйвера реєстрацію і вже почав нервуватися, тому почав шукати інші способи заробити гроші. Е, тому DoorDash також там немає запитів відносно того, яке у вас авто. Дуже швидко проходить реєстрація, користують, завантажуєте і можете починати користуватися. Це аналог Uber Eats.
Е, Третій є ще е, конкурент е, всім цим app ам, це Skip the Dishes. Е, але в чому прикол? Я зареєструвався, але е, мені, е, коли я скачав е, програмку, почав реєстрацію, е, мене спиталися, в якій area я є. Я написав, що місто Вінніпег. Е, і потрібно було вибрати саме яку area, тобто місто було розбито на чотири частини. Я вибрав одну з частин. Мені сказали, що е, драйверів на цю area більше не набирають. Але я спробував всі чотири area, нікуди не набирають, але я знаходив вакансії в, на Indeed відносно того, що вони шукають е, драйверів. Тому я думаю, що е, Skip the Dishes вони використовують, ну, тобто не так е, легко зареєструватися, потрібно заповнити, мабуть, інтерв'ю, роб-, е, якусь аплікацію е, робити, але м, як є. Тобто я е, цей app е, спробував завантажити і видалив. Я продовжую е, використовувати сервіс Uber Driver для додаткових грошей, е, тому якщо у вас будуть якісь питання або ви зможете, хочете чимось поділитися, залишайте свою інформацію у коментарях, я з радістю відповім або почитаю. Підписуйтеся на мій канал Ukralien, ставте лайки та вподобайки. Гарного вам дня!